Виставкою творчих робіт вирішили провести дві тисячі дев'ятий рік місцеві фотохудожники, члени фотоклубу «Бердичів». Два роки функціонує клуб. Особливо приємним для його колективу є те, що існують вони не на папері, а по-справжньому. На рахунку бердичівських майстрів фотографій численні поїздки країною, під час яких вони ознайомлювали любителів цього виду мистецтва зі своєю творчістю. Добре знають роботи членів клубу і у рідному місті. Лише у музеї історії Бердичева пройшло чотири подібні виставки. Познайомитися з роботами Василя Мельника, Анатолія Горобчука, Володимира Поліщука, Петра Петровського та їхніх колег усі бажаючі могли у День міста. Тоді презентація фотографій відбулася просто неба. Не так давно фотоклуб влився до творчого колективу міського палацу культури імені Олексія Шабельника. Дана виставка, розповідають фотохудожники, є певним звітом роботи за рік. Семеро вже досвідчених майстрів та шестеро початківців представили до уваги відвідувачів понад шістдесят робіт. Назвали виставку «Тобі, Боже, слава». Таку назву керівник клубу Василь Мельник пояснює просто. По-перше, каже, попереду новорічні і різдвяні свята. А по-друге, авторами фотографи є, можна сказати, у певному сенсі. Вони лише відобразили створене Богом.
Фактично, ми тільки показуємо те, що створено е, Творцем, що створено Богом. Ми нічого своїми руками не зробили. Фактично, ми це тільки побачили, і то Господь нам дав ці очі, і передали це людям. І ми хочемо, щоб просто люди побачили ці роботи. А яким чином відбиралися роботи? Можливо, тут не самі кращі роботи є, тому що багато робіт зараз уже на виставках є. Деякі роботи поїхали на е, нашу українську виставку, е, значить, всеукраїнські виставки представлені. Деякі роботи зараз на Житомирській виставці, нашій обласній.
Дещо меншу кількість своїх робіт, аніж звичайно, виставив Володимир Поліщук. Фотохудожник готується до персональної виставки. Рік, що минає, для себе і для клубу вважає вдалим. І він, і його колеги в один голос кажуть, фотографії не мають припадати пилом, їх потрібно показувати людям. Ті їх оцінюють, митець враховує побажання, звертає увагу на недоліки і як наслідок вдосконалюються. А бажання відтворювати прекрасні миттєвості було, є і залишається.
Все ж таки працював, працював і дуже великий відбір був. Оцінка, самооцінка і оцінка, тому що ми виступали в різних жанрах, різних фотовиставках, і де вже вчорашні фотороботи сьогодні не хочеться показувати. Тому навіть на сьогоднішній, на сьогоднішню виставку я відбирав, можливо, не так багато, але все ж таки відбирав, можливо, з точки зору психологічного такого кадру, тому що тут є і те ж саме діти, жанр. Чому так? Тому що це до мене ближче. Чому, можливо, я не так багато показую тут свої роботи, по причині, що все ж таки в цьому році Можливо, в березні, можливо, трошки пізніше, трошки раніше, це ще ми узгодимо з колективом. Е, Я буду робити свою персональну фотовиставку.
По-справжньому яскравою називають виставку у музеї історії фахівці фотографії. Цікаві роботи, доволі складні технічні завдання, що їх майстри професійно розв'язують. Так оцінює побачене засновник фотоклубу «Бердичів», член Національної спілки фотохудожників України Валерій Мельников. На його думку, протягом дві тисячі дев'ятого клуб відчутно виріс і у кількості, і в якості.
Сегодняшняя фотовыставка показала, что ребята на правильном пути. Э, Радует то, что появились новые имена, э, новые ребята. Хотелось бы, чтобы в дальнейших фотовыставках новые имена занимали первые позиции в экспозиции. То есть на том переднем плане, такая была у нас традиция, новые имена всегда видны. Я рад за фотоклуб и желаю фотоклубу дальнейших успехов. Э, Хочу, чтобы фотоклуб жил и дальше, и было в нем больше и больше народа. И почаще, чтобы они представляли такие вернисажи, как сегодня.
Валерій Мельников увійшов до складу журі обласної фотовиставки «Рідний край. Моє Полісся». Каже, наприкінці року бердичівляни знов утерли всім носа. Першими місцями заявили про себе наші Олександр Сторожук та Олег Силка. Нині роботи переможниці знаходяться у Житомирі. Є надія, що бердичівляни зможуть побачити їх найближчим часом.
Ребята заслуживают все до единого э, похвалы, э, хорошие работы, очень грамотно построенные сюжетные кадры, э, правилах, по правилам всех правил фотоискусства. И самое главное, я хотел бы сказать, что мне нравятся работы Валентина Лещенко. Должен отметить э, работы, которые преисполнены э, жизни детей, радости, э, осмысления жизни этой. Э, Тем более, что сразу наперед скажу, что одна из работ получила э, почетный диплом на областной фотовыставке, конкурсе. Вот сейчас «Рідний край моє Полісся». Э, Работа Лещенко получила э, официальный диплом э, Национальной спілки фотохудожников України.
Особисто ви не плануєте найближчим часом проводити персональні виставки?
Ну, персональну виставку я не планую. Ось, мені більше подобається оце е, командна гра, що ми приймаємо всі разом. Якщо я <laughs> як зросту до цього, е, набереться кількість робіт, можливо, і прийму участь. От. Все, все справа часу.
Дивна річ, діляться враженнями відвідувачі виставки. Якщо зібрати докупи усі миттєвості, що їх змогли зловити фотохудожники, мабуть, і секунди не набереться. Водночас секундою цією можна милуватися годинами. Диво та й годі.